Дорогі друзі, щойно завершилося голосування української резолюції, яка була внесена нашою політичною силою разом з політичними сестринськими партіями, в тому числі з Литви, України, наші партнери, і вона була проголосована абсолютною більшістю голосів. Чому це так важливо для нас? Бо це є найбільший річний форум найбільшої політичної сили Європи, яка має більше 50% Європейської Ради, більше 50% Європейської комісії і поки що 13 голів держав та урядів країн-членів Європейського Союзу, а невдовзі до неї доєднається ще й майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, великий мій друг, великий друг України. Щойно доєднався канцлер Австрії, також член нашої родини. Були проведені переговори двосторонні, починаючи від прем'єр-міністра Греції, прем'єр-міністра Кіпра, прем'єр-міністра Фінляндії. Гарна зустріч з президентом Молдови для координації наших дій. І можу наголосити, що питання України нам вдалося забезпечити, щоб мало перший пріоритет. Не було жодного виступаючого, який би не взяв слово і не висловив слова підтримки України. І щодо політичної, зокрема, була підтримана наша ініціатива невизнання жодних окупованих Росією територій російськими. Це дуже потужний меседж сьогодні з Валенсії. Ми провели дуже ефективні переговори з прем'єр-міністром Хорватії, дуже ефективні переговори з президентом Європейської народної партії Манфредом Вебером, з президентом Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. І саме на цих переговорах були остаточно підтверджені, що спроба розділити Україну і Молдову в частині темпів членства обох держав в Європейському Союзі ми не допустили. Що нібито там Угорщині чи ще комусь вдасться заблокувати Україну, цього не буде. Це результати нашої роботи. Додаткова позиція була щодо підвищення об'єма оборонної підтримки нашої держави і спільне оборонне виробництво, спільні інвестиції в оборонну промисловість. Додаткова позиція фінансової підтримки реформ в Україні. Додатково, і сьогодні це проходило червоною стрічкою по всім нашим зустрічам, підтримка демократії. Позиції такої, що ми Ні в якому разі не можемо допустити навіть під час воєнного стану згортання демократії, згортання свобод, згортання верховенства права, згортання прав людини, недопущення переслідування опозиції та багато інших речей, які чітко зазначені в першому кластері, так звані fundamentals, фундаментальні права і свободи людей, які є базовими, з яких починається, якими закінчуються переговори про членство. Дуже дякуємо сьогодні нашим партнерам, що ЕПП свою позицію заявила абсолютно чітко. І ви можете дослівно прочитати це в одноголосно проголосованій резолюції, яка на сьогоднішній день стала офіційним документом Європейської народної партії. Погоджені спільні ініціативи на рівні Європарламента, які будуть ініційовані парламентарями, членами Європарламенту і підтримані Європейською комісією. Це як парламент і уряд Об'єднаної Європи. Позиція наступна, яка також буде цікава українцям. Ми не можемо допустити, щоб були якісь ініціативи по зняттю санкцій або послаблення санкцій, або ерозії санкцій по відношенню до Російської Федерації. Поки не настане сталий, надійний мир через силу, мир, який забезпечить безпекову ситуацію на континенті, мир, який буде супроводжуватися так званою ініціативою Boots on the Ground, коаліції Coalition of Willing, тобто коли представники Збройних сил країн-членів Європейського Союзу будуть розташовані на українській території для недопущення повторного удару по нашій території. Звичайно, що ми би дуже хотіли, щоб якнайшвидше укласти мирну угоду, бо цього прагнуть всі українці. Ми вимагаємо, щоб наші збройні сили отримали можливість забезпечити фортифікаційні споруди, системи захисту радіоелектронної боротьби та протидії засобам технічної розвідки з боку агресора. І щоб у нас було хоча б 3-5 років. Ті саме 3-5 років, які надалі були надані Україні Мінськими угодами, які дозволили нам і побудувати армію, і сформувати санкційний пакет, і забезпечити економічний розвиток, і озброєними зустріти повномасштабну агресію, яка була здійснена 24 лютого 2022 року. Отже, Дуже круто попрацювали. Єдине, така, знаєте, ложка дьогтя, це те, що я тут був не дякуючи, а всупереч волі української влади. Всіх викликало невгамовний подив. Як це так? Що це за ігнорування позиції Європейської народної партії, коли лідера партії «Європейська солідарність», повноцінного члена Європейської народної партії, так і не підписали відрядження, угоду для участі в цьому дуже важливому континентальному європейському форумі. Отже, ми все рівно працюємо. Отже, ми захищаємо інтереси України. Отже, ми наближаємо мир. Отже, ми проводимо міжпарламентську дипломатію. Отже, ми робимо все, що в наших силах, для того, щоб захистити Україну. І незважаючи на блокування банку, блокування рахунків, ми повернемося в Україну і поїдемо на фронт. І будемо робити і в цій царині свою справу. А потім ми будемо працювати в парламенті. І в парламенті не допустимо проведення лобістських корупційних законів. В парламенті і за парламентом будемо казати правду, незважаючи на те, що нас не допускають до єдиного марафону. Ми робимо те, що роблять справжні патріоти України. І ніхто нас не зупинить.